І нехай день для добрих людей буде добрим. З вами ваша етнологиня Олена Щербань. Сьогодні говорю не на піддашках, а на пенечку про борщі. Покрівський борщ. Один з найпишніших, найщедріших борщів у всьому річному циклі. Борщ різдвяний, борщ великодній, борщ троїцький і борщ покровський. Я б назвала борщ, який готували на Покрову наші предки, найбагатшим борщем. Чому? Тому що осінні борщі, а Покрова — це свято осіннього циклу, дуже багата осінь і осінні борщі найщедріші, найпишніші, тому що осінь народила плодів, щедроти земля віддала свої для людини, яка плідно трудилася з весни. І в борщ покладемо найситішу качку, гуску, є шмат яловичини, свинини, баранини. Загалом це може бути чотири різновиди м'яса. А то вже там на ваш вибір, на вибір господині. Бурячок аж лопається від соку, від солоду, капусточка аж порепалася від благодаті, в якій вона купалася, ось особливо в таку теплу осінню погоду, від сонечка, набралася соків землі, морквочка як грає своїми барвами помаранчевими, цибулечка, часничок, помідорчики, вони ще є, і вони такі самі вже достиглі, найсолодші. Тобто все, що перчик, все-все, що у нас є на городі, а воно ще є. Дякуємо Богу за цю благодать, трудимося, маємо і готуємо покровський борщ, щедрий борщ. До борщу хліба, спеченого в печі. Вітаю вас зі святом Покрови. Дякую, Боже, що ми дожили до нього. І бажаю собі і всім добрим людям зустріти Покрову. І нехай вона вже на наступний рік буде переможною для України.